Раз, два, три. Привіт, любителі політично-глобальних стратегій! Я побачив, що вам зайшов огляд Залізних сердець. Хто не бачив, подивіться, будь ласка. Так, Залізні серця – це крута гра, і в ній присутні різні країни, окрім нашої неньки України. Що ж робити? У мене є вихід, і я з вами ним поділюсь. Раніше все було простіше. Просто вибираєте совок і в розділі окупованих зон даруєте незалежність Україні. Ви могли б отримати територію не сучасної держави, а обрізок Республіки СРСР. Тепер з виходом нових патчів та DLC все змінилось і стало складнішим в отриманні України. Тепер вам прийдеться розвалити совок в меню налаштувань перед грою. Інструкція, як це зробити, є в моєму відео огляді на гру. Мінуси цих способів є тим, що ви отримуєте голу державу без армії, флоту, фабрик і, звісно, національних фокусів та ідентичності. Просто набір як у інших держав, які не мали нічого спільного з подіями того періоду та були в нейтралітеті або зовсім ще не існували. Тому я знайшов для вас крутий мод, який вирішить ці проблеми. Модифікація під назвою Ukrainian State Redux. Що це за мод? Зараз розповім. Це альтернативно-історичний мод, який додає у гру незалежну Україну під керівництвом Павла Скоропадського. У 1936 році українська держава збереглася та відстояла незалежність від радянської Росії з 1917 по 1920 роки. І тепер ситуація у регіоні виглядає зовсім інакше. Перед гравцем стоятиме вибір, як далі рухатиметься Україна: провести соціалістичні перетворення та примиритися з СРСР,
No, God! No, God, please, no! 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 <laughs> Yeah, boy.
стати оплотом демократії у Східній Європі,
The rice fields, motherfucker! Good morning, Vietnam!
піти в альянс до Польщі, зберегти владу гетьмана та створити власний оборонний альянс із нейтральних країн регіону, повернути до життя анархічні ідеали Махна, або ж привести до влади націоналістів та зайнятися агресивним збиранням усіх українських земель.
Це дуже крутий мод. В нього я награв годин 25. За допомогою нього я зумів відправити проклятих комуняків в склеп до свого улюбленого Леніна Сифілітика. І шляхів, щоб це зробити, безліч, починаючи від банального націоналізму чи мирним шляхом, шляхом демократії. Модифікація відкриває перед вами великі можливості в плані фокусів. Ви можете вернутися до совкового життя із підтримкою комунізму, або піти шляхом націоналістів на чолі з Бандерою чи Мельником, або врешті-решт відновити козацтво та в кінці створити нову Київську Русь. Ми можемо також згадати полякам всі кривди і підкорити їх.
O kurwa!
Чи навпаки, стати найкращими друзями. Взагалі можливо розібратися з кожним нашим сусідом. Адже хто тільки не був на наших територіях і не кривдив наш народ. Але головним завданням кожного українця це піти в хрестовий поход на лаптів і знищити їх. Можливо, через Японію підкорити Russian Federation, а саме через Зелений Клин. Хто не знає, що це? Це територія на Далекому Сході, десь в районах Хабаровська та Владивостока. Це територія, на яку переселилися або були переселені українці в розмірах до півмільйону. Українці б не були українцями і повністю перетворили ці дикі території на свою рідну Україну, як пишуть історики. Вулицями простягнулися білі мазанки, місцями ще й досі покриті соломою. Попри значну частку українців у населенні, українська мова була практично позбавлена права на існування, особливо в містах. Це була така від мене ремарка, а ось що пишуть автори самого моду. Особливості моду. Історичні партії, лідери та воєначальники з портретами. Безліч шляхів розвитку історії, для чого додані дерева національних фокусів з приблизно 450 елементами, десятки національних духів, радників та конструкторських бюро, близько 800 нових подій, 300 рішень та 60 досягнень, додані нові регіони та деякі дрібніші деталі карти. Замінено радянські топоніми міст та регіонів, також додані фрази для українського війська. Опрацьовано багато українських етнічних земель за межами початкової території: Західна Україна, Закарпаття, Кубань. Для них також додані свої невеликі дерева фокусів. Інтеграція з іншими державами. Додано фокуси СРСР, Третього Рейху, Франції, Польщі, Югославії, Чехословаччини, Угорщини, Румунії, Японії, Болгарії та Туреччини. Крім України, доданий незалежний Крим, де після поразки в громадянській війні ховаються білогвардійці на чолі з Врангелем. У Криму можна відтворити Кримське ханство і висунути претензії на колишні його території шляхом фашизму.
Або до організації абсолютної диктатури Врангеля, або створення німецького протекторату Готенланд, шляхом комуністів створити соціалістичне суспільство і повалити уряд України, або приєднатися до радянського протекторату, а шляхом демократії створити останній острів свободи. За Японією ви можете створити колабораціоністський уряд Зеленого Клина і грати за нього. На шляху лояльності Японії разом із нею перемогти спільних ворогів, шляхом фашизму пред'явити претензії на радянські території Зеленого Клина, шляхом комунізму із Союзом успадкувати ідеї Жовтої Росії і шляхом демократії утримуватися від впливу двох гігантів. На цьому буде все в описі цього моду. Але я вам скажу, це дуже крутий мод. В нього повинен зграти кожен українець, який полюбляє стратегії по типу Залізні серця. Також для власників як легальних, так не дуже легальних, буде все в описі, як встановлювати моди. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Au revoir!
Oh shit. Here we go again.